Продовжуємо ефір. Отже, в тринадцяти областях України вже почали подавати тепло до житлових будинків, повідомили в Міністерстві розвитку громад і територій. Інші регіони також поступово підключають споживачів. І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Від сьогодні в Україні, як я сказав, стартував опалювальний сезон, в тому числі для житлового фонду. А які основні показники готовності і запуску опалення в громадах по країні загалом?
Дякую вам за запитання. Дійсно, сьогодні в нас стартував опалювальний сезон для побутових споживачів, для нашого населення. Важливо сказати про те, що це четвертий опалювальний сезон під час повномасштабного вторгнення. Відбувається він в умовах безпрецедентних цілеспрямованих російських атак на нашу енергетичну систему країни. Під ударами об'єкти житлового фонду, теплового, водопровідного, каналізаційного господарства. Все це, на жаль, щоденно потерпає від ворожих обстрілів. Проте сьогодні технічна готовність підприємств комунальної теплоенергетики дозволяє розпочати опалювальний сезон в повному обсязі. І наше міністерство проводить щоденний моніторинг проходження опалювального періоду. Оперативно координуємось з обласними військовими адміністраціями і з територіальними громадами. Важливо казати також, що з п'ятнадцятого жовтня опалювальний сезон розпочався для соціальної сфери, заклади освіти, охорони здоров'я, дошкільні заклади. Більше п'ятдесят п'ять відсотків, сьогодні вже це майже шістдесят відсотків по країні почали опалювальний сезон. Що стосується житлових будинків, то це дійсно розпочинається сьогодні. І в тринадцяти регіонах, як ви правильно зазначили, з сьогоднішнього дня опалювальний сезон розпочався для населення.
Тут варто розуміти, що в умовах активних бойових дій централізоване опалення буде не всюди. А як, скажіть, будь ласка, пане Олексію, держава підтримує в цих умовах прифронтові території?
Дійсно, в нас в зв'язку з численними пошкодженнями об'єктів житлово-комунального господарства, на жаль, неможливо забезпечувати послугою централізованого теплопостачання прифронтові громади Донеччини. Це ті населені пункти, які фактично знаходяться на лінії фронту, постійно знаходяться під обстрілами. Тому уряд ініціював програму підтримки прифронтових регіонів.
Як один з особливих та ключових фокусів цієї програми – це проходження опалювального сезону. Зокрема, <clears throat> мешканці прифронтових громад можуть отримати допомогу на закупівлю твердого палива на зиму. Це дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень виплата на тверде паливо. Ця програма починає діяти з першого листопада. І друга дуже важлива компенсація – це за електро-, спожиття електроенергії. Тут мова йде про сто кіловат на годину. Ця програма вже почала діяти з першого жовтня. Побачимо результати в жовтні, скільки людей скористалося, який це об'єм. Але впевнений, що ці програми будуть дуже корисними для людей, які потребують саме зараз допомоги. Не можу не сказати про те, що також ми працюємо з нашою інфраструктурою пунктів незламності. Ми розуміємо, наскільки зараз це буде необхідно. Майже дев'ять тисяч пунктів працюють в нас в постійному режимі, ще чотири з половиною тисячі пунктів в нас знаходяться в резерві, але готові до відкриття. І також проводимо разом з органами місцевого самоврядування, з обласними військовими адміністраціями інвентаризацію, щоб пункти незламності були забезпечені базовим обладнанням, це генератори, це засоби опалення, це інтернет, зв'язок та іншими необхідними ресурсами, щоб люди могли прийти, зігрітися, випити чай, зарядити телефон. Все це координуємо і впевнений, що все це нам допоможе стало пройти цю зиму.
Ви наголошували на безпрецедентних атаках росіян по критичній інфраструктурі і, зокрема, про те, що для посилення фізичного захисту уряд створив координаційний штаб захисту енергетики. І от, якщо можна, розкажіть, будь ласка, яка робота ведеться на сьогодні з того, що можемо озвучувати з міркувань безпеки, звісно.
Дійсно, уряд затвердив єдину дорожню карту дій для всіх міністерств і служб під час обстрілів енергетики. Ця дорожня карта, вона передбачає захист енергооб'єктів, забезпечення резерву обладнання і матеріалів, також план швидкої реакції. В областях постійно працюють антикризові штаби для запобігання блекаутів, а також для ліквідації наслідків обстрілів. І також ми спростили механізми спрямування коштів на ремонт енергооб'єктів для громад. Наголошую, що захист енергооб'єктів триває постійно, відповідальність за захист об'єктів несуть балансоутримувачі. І також важливо говорити про те, що окремо ведеться така досить велика робота щодо фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Пане Олексію, дякую вам за відповіді, за ваш час. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій, був з нами на прямому зв'язку. Ми рухаємося далі.